Це щось подібне до монастиря. Ми всі там молимося своєму Богові, повторюючи одні й ті самі молитви. Самі ми в театр майже ніколи не ходимо. Сторонні приходять до нас дуже рідко. У нас є свої свічки, квіти, фіміами. А ще я можу додати, що все, що за лаштунками, дуже схоже на в'язницю. Я не сперечаюся. Кіно потребує від актора великої душі. І очі на екрані стають наче вікнами, вікнами, через які видно все, що відбувається в домі. А в театрі я більш за все люблю його таємничість, його казку. Я люблю три дзвоники перед початком вистави, світло, сцену, все те, що трішечки відділяє нас від глядача, від вас. Тоді легше тут відкривати оцю свою душу і говорити щиро. І ще там є такі прекрасні-прекрасні слова у героїні. Вона говорить: у мене, як у Верлена, шаленство любові. Якщо я так довго живу, то це тільки тому, що мене тримає це шаленство.